Сьогодні ми не будемо питати, скільки коштує ваш лук, бо ми його ще не склали. Але в цьому нам допоможуть наші друзі з території мінімальних цін. Ми хочемо підтримати дівчат на шляху до успішного майбутнього і підібрати їм яскравий та стильний одяг.
Нам випала така можливість придбати собі дуже гарні речі. Мені дуже подобається блакитний колір, дуже полюбляю білий колір. Стиль я люблю більш молодіжний. Це широкі джинси та оверсайз футболки.
Мені подобаються такі якісь джинси, одяг оверсайз. Улюблений колір в мене якийсь базовий, сірий або чорний. Який я стиль люблю? Ну, щось між спортивним, класичним. Я хочу собі якусь атласну юбочку. Я її тут шукаю, надіюся, що я її знайду. Стиль леді, а інколи зовсім ні.